Вітаю вас, друзі! Безумовно, після вчорашньої такої блискавичної, несподіваної і зухвалої операції від Служби безпеки України, ударів по російських військових аеродромах зі стратегічною авіацією, багатьох українців є питання щодо того, як відреагують Сполучені Штати Америки. Звісно, насамперед цікавить реакція від президента США Трампа з його адміністрації, або хоча б реакція від когось з команди Трампа. Але розпочнемо цей випуск з реакції в американських ЗМІ, а саме з того, що пишуть американські журналісти та експерти. Наприклад, у виданні The Washington Post пишуть так, що Україна щойно переписала правила війни. Російські військові блогери поспішили порівняти недільну атаку з атакою на Перл-Харбор 84 роки тому. Аналогія недоречна, оскільки атака на Перл-Харбор сигналізувала про початок нової війни. А атака на аеродром проти Росії була спрямована на те, щоб Україна захистила себе від неспровокованої агресії. Тобто це була чергова спроба українців захиститися. Але аналогія може мати сенс, оскільки обидві атаки можуть сигналізувати про застаріння колись домінуючих систем озброєння. Лінкори в 1941 році, пілотовані літаки сьогодні. Тут я хочу додати, що дійсно не лише російські пропагандисти, не лише так звані воєнкори, а й так звані хороші русські, наприклад, Латиніна, вони вчора що верещали? Що це Перл-Харбор. Це був натяк на що? Що Росія повинна почати воювати по-справжньому. Адже Путін як заявляв, що вони ще начебто не починали. І саме на це, чи на цьому наголошували, чи закликали Путіна і Кремль російські пропагандисти, так звані воєнкори і навіть так звані хороші русські. Але американські журналісти акцентують на тому, що є певна аналогія, оскільки і тоді, і зараз змінювалася війна. Також, що важливо, це те, що американські журналісти підкреслюють, що українці виявили вразливість, яка повинна дати кожному генералу у світі безсонні ночі. Якщо українці могли таємно розміщувати дрони так близько до основних авіабаз у поліцейській держава Росія, що завадить китайцям зробити те саме з авіабазами у Сполучених Штатах Америки, або пакистанцям з індійськими авіабазами, або північнокорейцям з південнокорейськими авіабазами. Тобто, мова йде про те, що дійсно Україна показала всьому світу, що правила війни змінилися. Але, що важливо, це те, що недільна атака вкотре показує, як пишуть американські журналісти, що українці виявилися набагато стійкішими і адаптивнішими бійцями, ніж будь-хто очікував до початку повномасштабного вторгнення Росії понад 3 роки тому. І ще, на що потрібно звернути вашу увагу, на чому наголосити, це те, що американські журналісти згадали той конфлікт, ту суперечку, яка була у Білому домі коли президент США Трамп, а також його віце-президент Венс накинулись на Зеленського. І тоді що вони говорили президенту України? Що начебто у нього немає козирів, що у України немає козирів, і Україна повинна погоджуватися на невигідну мирну угоду з таким натяком. Але зараз американські журналісти пишуть, що Зеленський просто розіграв свій козир, українську винахідливість, що українці постійно демонструють більшу мужність та вправність, ніж їхні вороги, навіть якщо бойові дії російських збройних сил покращили з початку війни. Трамп обурюється російськими повітряними атаками на українських мирних жителів, але нічого не робить. Українці взяли справу у свої руки. Удар безпілотника, хоча й підвищує стратегічні ставки, провокує російські заходи у відповідь, є саме тим типом тактики тиску, яка необхідна для того, щоб переконати Путіна до серйозних переговорів. Саме тоді, коли обидві сторони знову збираються сісти за стіл переговорів у Туреччині, своїми діями українці сигналізують, що вони відмовляються терпіти поразку і що у них є ресурси для продовження боротьби. Загалом в американських ЗМІ, знаєте, так, таке певне захоплення було від цієї успішної, безумовно, такої зухвалої, як вони пишуть, операції Служби безпеки України. І в цілому якихось претензій до України не було. Але щодо команди Трампа, то хочу наголосити, що поки від президента США реакції не було, поки не було реакції з Білого дому, від Державного департаменту США, але з'явилася реакція від американського генерала у відставці, від Майкла Фліна. Щодо нього, то я хочу зазначити, що це колишній радник з національної безпеки під час першої каденції президента США Трампа, також він генерал-лейтенант у відставці та колишній директор військової розвідки США. Тобто у нього кар'єра, як ми бачимо, серйозна, генерал, колишній директор військової розвідки та ще й колишній радник з питань національної безпеки. Але необхідно зазначити і додати, що він засуджений за його несанкціоновані неофіційні розмови з російським дипломатом, це я прямо натякаю, і що були повідомлення американських ЗМІ 25 листопада 2020 року, що президент США помилував свого колишнього радника з питань національної безпеки Майкла Томаса Фліна, який двічі визнав себе винним у брехні ФБР щодо своїх розмов з російським дипломатом. Трамп у соціальній мережі повідомив: «Для мене велика честь оголосити, що генералу Майклу Томасу Фліну було надано повне помилування». Таким чином, цей американський генерал, він був засуджений за його розмови з російським дипломатом і помилуваний Трампом. Але важливо, що він пише. Він в соціальній мережі сьогодні написав і розпочав з такого слова, такими великими літерами «Увага», щоб всі звернули увагу. І він навіть зробив посилання на аккаунт президента США Трампа. Також він зробив посилання на аккаунти державного секретаря США Рубіо, на аккаунт Гегсета, міністра оборони США, а також віце-президента США Венса. Таким чином, Флінн дуже хотів бути почутим. Що ж він написав? Він написав, що президент України Зеленський дав дозвіл на атаку на припарковані російські бомбардувальники, здатні нести ядерну зброю, не повідомивши про це президента США Трампа.
Якщо це правда, що з нашим президентом не консультувалися і не інформували його, це просто порушення протоколу. Це геополітична образа та попереджувальний знак. Якщо Україна готова завдавати ударів зі стратегічними наслідками, не повідомляючи Білий дім, ми більше не союзники. Також, враховуючи нещодавній візит сенаторів в Україну, мова йде про Грема і Блюменталя, ця атака може виглядати так, ніби вона була санкціонована Сполученими Штатами Америки. Молюся, щоб росіяни мали кращі розвідувальні дані. До вашої уваги, ті бомбардувальники, які були підбиті, повинні бути на видноті через зобов'язання за ядерним договором. Зеленський скористався цим. Вони сховали дрони в контейнерах і перевезли їх на вантажівках поблизу авіабаз. Розумне використання обману. Однак уявіть, що з будь-якої з наших великих бомбардувальників баз вчинять те саме. Дуже дорогі американські стратегічні бомбардувальники можна знищити так само, і їх може знищити будь-хто, хто має доступ до недорогих безпілотників, вантажівок доставки, вибухівки та трохи технічних знань. Люди, і особливо світові лідери, повинні усвідомлювати глобальні наслідки такої операції, яку здійснила Україна. Росія відповість: дія, реакція, протидія. Це був несміливий вчинок, це було зухвало. Короткострокова перемога України може стати довгостроковою втратою для світу. Все ще існують рішення для досягнення миру. Таким чином, ми бачимо, що американський генерал у відставці Флінн, хоча я підкреслюю, що він не займає жодної офіційної посади, це вкрай важливо, але зважаючи на те, що Трамп його помилував у свій час, зважаючи на такі повідомлення від Трампа, безумовно, у Трампа до нього нормальні такі відношення, він дуже підтримує сам Трампа. І що ж Флінн заявляє? По-перше, він висловлює претензії до України, що Україна нібито мала погодитись операцію з Білим домом, з президентом Сполучених Штатів Америки, і що Трамп мав її санкціонувати. Але я одразу відповім, що Україна є суверенною і незалежною державою. І згідно чинного міжнародного законодавства, згідно статутів ООН, Україна має повне право на удари у відповідь. Особливо зважаючи на те, що Росія своєю стратегічною авіацією, на жаль, продовжує бити, здійснювати терор по українських мирних містах, селищах та селах. І Україна, знову ж таки, я акцентую увагу на тому, має повне право згідно чинного міжнародного законодавства. Якщо Флінн натякає на те, що Україна в дуже великій залежності від США, що вона не повинна була так чинити, то тут я також хочу зазначити, що президент США Трамп, його адміністрація, вони що, надали хоч один новий пакет військової допомоги? Ні. Лише є доступ до розвідувальної інформації у України, і також Україна отримає ще ті пакети військової допомоги, які у свій час виділив Байден. Але там вже відносно невелика сума, там мова йде про сотні мільйонів доларів. І все. Тобто якихось конкретних таких зобов'язань у президента України перед президентом США, якихось таких домовленостей нічого ж немає.
Більше того, президент України уже офіційно, як мінімум тричі, заявляв, що Україна готова купити ракети до систем ППО «Петріот» у Сполучених Штатах Америки, що Трамп навіть ракети для систем ППО не продає. І тоді, коли Флінн сподівається, що Україна має кожен свій крок узгоджувати з Білим домом, з президентом США, то на базі чого? Яке підґрунтя для цього є взагалі? Що Україна має таку сильну залежність? Ні, Трамп взагалі відмовився. І це незважаючи на те, що 23 травня цього року запрацювала угода про корисні копалини, і що Трамп навіть, незважаючи на те, що у нього є 4 мільярди доларів ще не використаних, згідно рішення Конгресу, він міг би це все підв'язати наступні пакети допомоги саме до угоди про корисні копалини. Але ні, нічого не робить. І американські журналісти також наголошують на тому, що Трамп робить багато гучних заяв, що йому не подобається, як діє Путін, що йому не подобається цей терор, що він здивований, розлючений, розгніваний, ще якийсь. А де конкретні дії? Нічого немає. А тут у Флінна такі, а чому це Україна наважилась на такий крок? Має повне право згідно чинного міжнародного законодавства. Далі він пише про стратегічні наслідки, про те, що є угоди між США та Росією. Але, скоріш за все, Флінн, оскільки він вже декілька років не займає таких офіційних впливових посад, він, напевно, не дивиться за новинами. А я хочу йому нагадати, що Росія офіційно вийшла з договору про відкрите небо ще у 2021 році, 18 грудня 2021 року, тобто за декілька тижнів перед масштабним вторгненням. Для чого зробила це Росія? Щоб, відповідно, ніхто не моніторив. Адже раніше, згідно договору про відкрите небо, країни Заходу, а також російські літаки мали право прилітати над країнами Європи, над США і моніторити ситуацію. І дійсно, тоді літаки всі мали бути на авіабазах, не в ангарах, абсолютно відкриті. І цей договір вже не діє з 2021 року. Тому які взагалі питання і претензії, що буцімто Зеленський скористався підло тим, що Росія була зобов'язана згідно угоди про відкрите небо не захищати свої літаки, не зробити для них побудувати ангари, що це він так скористався підло. Україна так скористалася. Більше того, новина від 28 лютого 2023 року. Повідомлення про те, що Путін підписав закон про призупинення участі РФ в ядерному договорі зі Сполученими Штатами Америки. Все. Жодних угод діючих між Росією та США немає. Росія вийшла в 2021 році в грудні і на початку 2023 року. Про що взагалі розказує і що це за маячню несе американський генерал у відставці? І він починає лякати ще Україну, що Росія буде бити ударами у відповідь, що буде відплата. Україна вже лякана в лапках. Невже він не розуміє, Флінн? І, до речі, сьогодні Росія вдарила по Харкову, наприклад, балістикою вдарила. Я хочу показати ось таку фотографію. Тут ми бачимо мер Харкова, також представники його команди, і бачимо наслідки цього удару. Ракета потрапила в дорогу і таку величезну яму створила. Тому я не знаю, на що сподівається, хіба що на те, що він нагнітає, лякає усіх Третьої світової.
Йому одразу в першому коментарі, який набрав найбільше лайків, люди повідомляють, що Україна не просто нанесла удари по якихось там стратегічних базах, стратегічній зброї на Росії. Ні. Україна вдарила конкретно по стратегічній авіації, по бомбардувальниках, які бомбардують українські міста. І навіть таку фотографію прикріпили, щоб американський генерал у відставці звернув увагу, де ми бачимо російські бомбардувальники і ракету Х-101, Х-555. Ракети Х-101 зараз модернізовані, і вага бойової частини там 800 кг, не 400, не 500, 800 кг, під тонну. І такими ракетами Росія тероризує наші мирні міста, б'є по території України. Але щодо цього, то американський генерал нічого не пише, нічого не знає. Також, що потрібно сказати, ще раз я хочу підкреслити, що він не є зараз речником Білого дому, ні, він не є представником команди Трампа офіційним. Це просто він є тією людиною, яка раніше була в команді Трампа на ключовій посаді радника з питань національної безпеки. Трамп його помилував. Він був засуджений за його несанкціоновані неофіційні розмови з російським дипломатом. Трамп про нього добре відкликається. Цілком можливо, він має вплив на якісь республіканське крило, на це так званий рух МАГА. Тут я сперечатися не буду, багато у нього переглядів, але тим не менш, такі реакції з тих людей, хто так чи інакше якось пов'язаний з Трампом. Сам президент США, він поки мовчить, не має жодної реакції з Білого дому. В соціальних мережах публікують такі меми: Дональд, 79 років, не розуміє, що відбувається з його другом Владіміром. І дійсно, президент США, це фотографія саме того моменту, коли він сідав на трап літака, в літак сідав на борт, збирався кудись там летіти. Він тоді заявив, журналісти питають, а як щодо того, де його реакція щодо терору, який здійснює Росія, він заявив, що не розуміє, що відбувається з Путіним, не розуміє, він такого не очікував, далі він розлючений, розгніваний, ще якийсь, нічого не розуміє. Трамп поки мовчить, очікуємо на реакцію. Цілком можливо, що реакція буде не скоро, але на цьому тижні буде. Чому? Тому що 31 травня, позавчора було повідомлення, що Мерц і Трамп проведуть першу зустріч у Вашингтоні 5 червня. Летить канцлер Німеччини у Вашингтон на перемовини. Будуть перемовини щодо України, щодо російсько-української війни, Близького Сходу, також щодо торгівельної угоди між США та ЄС. І, безумовно, коли буде спільна прес-конференція, американські журналісти будуть задавати ці питання, тому що це актуальні питання. Подивимося, що відповість Трамп. Стосовно Путіна, то сьогодні російські ЗМІ наголошують, що Путін проковтнув язик після ударів України по базах стратегічної авіації. Путін мовчить, <laughs> як пишуть російські журналісти, проковтнув язик. А що йому сказати? Адже кожен крок Москви, і про що я говорив в минулому випуску, він буде ознакою слабкості, проявом слабкості.
Тим не менш, вчора Путін провів оперативну нараду з членами Радбезу РФ, хоча російські ЗМІ офіційно повідомили, що це була нарада щодо мирних питань, щодо системи охорони здоров'я на Росії. Путін начебто не піднімав взагалі ці питання, нічого російський так званий цар не знає. Самі росіяни сьогодні публікують такі відео в соціальних мережах, де показують наслідки цих ударів. Що на Росії, наприклад, біля Іркутська такі затори з вантажівками. І це, до речі, було очікувано, тому що якийсь певний час російські поліцейські, спецслужби, силовики будуть шманати, будуть шукати, і це може вдарити навіть певним чином по російській економіці, тому що це логістика. Ось я на декілька секунд включу відео.
Я не знаю, сколько это уже длится километров. Короче, жесть. Фуры тормозят все. Я так
Але російські пропагандисти вчора пізно ввечері, видно, отримали методичку і почали повідомляти, а взагалі, навіщо їм ці стратегічні бомбардувальники? Це реліквія, це вже застарілі літаки. І я в жодному разі не шуткую. Є такі повідомлення, які з'явились вчора вже ближче до півночі, що буцімто ніяких кардинальних змін ні в військовому, ні в політичному плані за підсумками цих ударів немає. Тому що головне те, що ця російсько-українська війна, вона є насамперед сухопутною, і що реліквійні бомбардувальники ніяк не впливають на ситуацію на полі бою. І якщо навіть буде гіпотетичний конфлікт, Третя світова, то російські бомбардувальники, вони є застарілими і що вони будуть знищені ще швидше, ніж під час цієї диверсії, як вони пишуть, що буде нанесений країнами НАТО превентивний удар. І, як пишуть пропагандисти, на переговорну позицію Москви це не вплине. І що взагалі сама по собі ця серія операцій СБУ безумовно несе для Москви іміджеві і політичні втрати, але у значній мірі вони представляють лише професійний інтерес. І в кінці така іронія, навіть не що іронія, такий підсумок, що це все добре. Російські бомбардувальники вже так кардинально застаріли, що це реліквія, і зараз Міністерство оборони РФ вивільнить кошти сотні мільйонів доларів, які щорічно витрачалися на утримання цих літаків, а і що ці літаки взагалі їх не можна застосовувати <laughs> під час сучасної війни. Щодо цього я хочу додати, що це дуже схоже саме на те, що було після того, як російський крейсер «Москва», флагман Чорноморського окупаційного флоту РФ, пішов на дно. Те саме співали. Застарілий <laughs> крейсер, що добре, що пішов, витрачали кошти на обслуговування. Я хочу додати, нехай російські пропагандисти закликають російську владу, щоб вона утилізувала ті бомбардувальники, які залишились. Просто нехай утилізує. Нехай Міністерство оборони України, Міністерство оборони країни-агресора нехай не витрачає сотні мільйонів доларів. І для України буде легше. Але чомусь такі заклики не лунають.
Щодо сьогоднішніх перемовин у Стамбулі. Сьогодні вранці з'явилось повідомлення в міжнародних ЗМІ і в наших, відповідно, українських, що українська делегація на чолі з міністром оборони України Умєровим прибула до Стамбулу. Я ще додам, що вчора ввечері президент України Зеленський повідомив, що він вніс певні зміни до складу цієї делегації, і що, зокрема, до складу делегації включили заступника голови СБУ. І я акцентую увагу на цьому саме тому, що під час минулих перемовин Мединський, а також інші представники російської технічної делегації, інакше її не назвеш, вони погрожували Україні, намагалися шантажувати. Мединський взагалі там розповідав так звану псевдоісторію. А зараз нехай попогрожують. Цікаво, що їм буде відповідати заступник голови СБУ. Я думаю, він чітко може донести до них інформацію, і так зрозуміло, особливо після вчорашньої успішної операції. Президент України Зеленський, в свою чергу, прибув сьогодні до Вільнюса на саміт Бухарестської дев'ятки. Щодо Бухарестської дев'ятки, я хочу процитувати, які країни туди входять. Це Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Румунія, Угорщина та Чехія. Я не дарма процитував список перелік цих країн, адже вчора у Польщі були вибори. І на цих виборах переміг кандидат, переміг Кароль Навроцький, який у своїй передвиборчій програмі він заявляв про те, що він виступає проти вступу України в НАТО і проти відправки з Польщі в Україну миротворців. Щодо загалом Навроцького, це тема окремого випуску політичної ситуації в Польщі, але у будь-якому разі повноваження президента значно обмежені у Польщі, там значні повноваження у прем'єр-міністра, тому у будь-якому разі це новини не дуже добрі для України. Але є сьогодні заява президента України Зеленського, який привітав новообраного президента Польщі і заявив, що він очікує плідної співпраці. Україна, звісно, буде продовжувати працювати, доносити свою позицію, впливати, всіляко пояснювати. Такі настрої у польському суспільстві, тому навряд чи чогось іншого можна було очікувати. Наприклад, зважаючи на ті блокування кордону, які розпочалися в той момент і були в той момент, коли Україна понад півроку не отримала допомогу від США, коли ситуація на фронті була важкою, ми всі це пам'ятаємо, і ці ж настрої нікуди не зникли. Але щодо перемовин у Стамбулі, ми поговоримо про них у наступному випуску, тому що буде цікаво, який там так званий ультиматум привезе Мединський і чим завершаться ці перемовини. Тому, друзі, на цьому все. Дякую за те, що дивилися. Дякую, друзі, за коментарі. Сьогодні такий екстрений, скажімо так, прямий ефір. І до нових зустрічей в етері.